Сьогодні в нас виїзд на будівництво. Бригада покрівельників, яка придбала в нас пиломатеріал на дану шатрову покрівлю. А саме зараз в неї відбувається процес утеплення. Як бачите, кроква п'ятдесят на двісті, гараж ще не утеплений. Повністю отак вся кроква йде по будинку п'ятдесят на двісті. Тобто зараз зробили вже утеплення ватою, також в нас придбаною, он, бачите, Світондейл в товщиною двісті міліметрів. Після чого хлопці накрутили реєчку п'ятдесят на п'ятдесят для того, щоб зробити перехресне утеплення. Чому, для чого це робиться? Для того, щоб через дерево не було мостику холоду, от робиться ще таке перехресне утеплення п'ятдесят міліметрів. Я думаю, що утеплення в двісті п'ятдесят міліметрів це буде дуже круто для даного будинку. Плюс зверху ще все зашиється досочкою тридцять на сто або О С Б плитою двадцять другою, це вже по тому побаченню, як хлопці запропонують і на що погодиться клієнт. І отут ще буде дуже гарний простір. Не знаю, я думаю, що українець завжди знайде, що можна тут поставити і як можна використати. Друзі, ми постійно робимо такі виїзди на будівництво і до вас також готові приїхати, якщо ви дозволите або вам це цікаво. КонсольБуд. Ми комплексно підходимо до продажу будівельних матеріалів, до будівництва та до вас, як до клієнта в цілому. Переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефончика, телефонуйте та замовляйте. Очікую на ваш дзвінок.